Обережно, зараз буде небезпека. Я буду розділувати м'ясо і розкажу вам про те, чого я, власне, на днях плакала. Чому я взагалі на цьому акцентую увагу? Тому що подивилась сторіс практично рекордна кількість людей, і ви мені стільки писали, і це все. І, напевно, думаєте, що я... Ем... Коротше, що або щось таке капець сталося, або що оця, знаєте, дурна фішка є в блогерів. Е... Я закину там якусь, типу, вудочку, що щось в мене сталося, насправді в мене фігня сталася, нічого не сталося, а вони нехай там думають, я дуже цього не люблю, не хочу сприймати вас як дурачків і не хочу, щоб ви мене сприймали як дурачка, окей? Е, розказую просто імпровізовано. Олег купив свинину, і я буду щось пробувати з нею робити, тому я не готувалась, нічого не прописувала, нічого монтувати не буду. Послухає той, кому цікаво. Кому не цікаво, не послухайте, й добре, а кому цікаво, то ще краще. А, коротше, чого я плакала? Якщо прям взагалі дуже-придуже коротко, да, то це, мабуть, тому що я сильно втомилася. І попри те, що я е, якраз таки з цим працюю, з жінками, з дівчатами, да, з енергодаючими справами, з вигоранням, з такими всякими штуками, я з цим працюю справді, е, маю хороші успіхи і в себе, і в учасниць. Але чому так вийшло? Е, тому що був такий непередбачуваний тригер, скажімо так. Але давайте все по порядку. Значить, п'ятого серпня я поїхала на навчання по бізнесу. Я поїхала, писала там, ну, спочатку пройшла дуже інтенсивне навчання, вели-, ну, таке величезне, там всього тривало п'ять днів воно, але для мене це було складно фізично, тому що я поїхала вагітна і висидіти п'ять днів, а там не тільки висидіти, там ще ми фізично туди-сюди щось там бігали, мітались. Ну, коротше, дуже було важко, було дуже класно, я вже казала, що це одне з найкращих навчань, але було дуже важко. А от після того, це тільки був початок. Після того почалась робота з менторкою місячна. За цю місячну роботу ми мали написати бізнес-план. А я ще в дописах навіть, бачите, вам не дописала. В дописах навіть не дописала, що то взагалі відбувається. Коротше, після того треба було написати місячний бізнес-план. Після того треба було е- цей бізнес-план захистити. Це, по-перше, російською мовою. По-друге, ти маєш чітко в сім хвилин вкластись. По-третє, там чотири людини, котрі приймають в тебе цей бізнес-план, тобто я подавалась на грант. Е, і ти ахіріваєш, я перепрошую, <laughs> з того всього, що відбувається. Я пам'ятаю, я, до речі, в той день, коли ми захищали бізнес-плани, я поїхала дуже на спокійному, типу, я була готова. Тобто я свою ідею вже, знаєте, обсосала, об, об я не знаю, що їй зробила, коротше, сто разів дуже детально продумувала і робила не для галочки. Я реально впахувала цілий місяць, щоб все було нормально, толково. А написати бізнес-ідею, якщо ви десь там в когось не замовляєте, а по-нормально пишете і плануєте її реалізувати, це ніхера собі. Особливо, якщо це сфера, в якій ви Ну, типа, в мене одна частина, да, це нутриціологія і е, онлайн, е, а інша частина – це косметологія і офлайн. Ну, нутриціологія офлайн теж, але і косметологія, і офлайн. Тобто це те, де я взагалі, ем, ну, поки що не бум-бум. Ну, як поки що? Поки що вже нормально, тому що я вже пройшла навчання, але тоді, на той момент, взагалі не бум-бум. І це було дуже жорстко, що я роблю з салом, не знаю. Коротше, і я захистила той бізнес-план, і йшла з нормальним настроєм, не було страшно, нічого. Я реально була спокійна, але в кінці, прямо перед виступом, можна сказати, перед тим, як я туди прийшла, мене дуже вибило з колії. Що мене вибило з колії, як ви думаєте? Те, що бляха-муха, я не змогла знайти ту будівлю. І мені одна з людей, одна з, блін, як вона називається, суддів, вона до мене дзвонила і пояснила, куди йти. Це просто позоріще, позоріще. І це в мене реально не вперше. І я прийшла раніше, спеціально, бо що я знала, що таке може бути, що я буду шукати. Прийшла раніше і все рівно недостатньо. Вот. Ну, отримала я грант, можете мене привітати. Я отримала грант, це взагалі це щось на нереальному. Я ще там, не знаю, півтора роки тому, мабуть, не знала про існування, в принципі, грантів, не знала, що таке буває, що це таке. Чекайте, я переключу музику, точніше рекламу виключу. А це, я, по-перше, знаю, по-друге, я отримала, я в шоці. Ну, здається, отримала грант і, типу, тусуй батони. <laughs> Насправді найцікавіше тільки почалось. І останніх два місяці треба було працювати, і я працюю досі над реалізацією цього гранту. Ем, тобто це і онлайн-частина, я змінила стратегію, дуже багато чого роблю. Це і всі закупи, це і звітності, це і роблю все по пунктах, як я прописала в бізнес-плані, по е, цих, по тижнях все треба дотримуватись, звітувати. Коротше, е, навчання проходити по косметології. Спочатку я проходила таке довше навчання онлайн, тепер в мене інтенсивне навчання онлайн. Завтра я йду, вже працюю з першою моделлю. Е, окрім цього, я зараз розбираюсь своїм ФОПом, тому що я трохи його була запустила, коли е, завагітніла оце з ужасним токсикозом. Окрім цього, я веду свою діяльність наразі основну, тобто ведення блогу, нова стратегія, провести авторку, створити програму, її записувати, це все, це ніхера собі, я вам скажу. Це все важко. Е, і ну, воно класно, але воно важко. Е, тепер ще почала брати людей на індивідуальне ведення. Кстати, в мене зараз мужчина є на індивідуальному веденні, і я, якщо чесно, трошечки так якось насторожно брала, але дуже класно. Е, вот. Окрім того, в мене є сім'я, в мене є домашні обов'язки, готую тільки я на хвилиночку. Е, живіт вже такий, я вже прям маю десь скоро народжувати. І двадцятого жовтня стартує авторка, а дев'ятнадцятого ввечері всі нафіг захворівають. Це просто жесть, хлопці. Вони просто е, десь Вовка був півтора тижня вдома, Олег перший раз за десять років він був такий хворий. Взагалі перший раз за десять років, що я його знаю, він був таким хворим.
Е, звісно, я це все вигрібала якось. Е, і він не з тих людей зовсім, що там, знаєте, може є якісь, та неважливо, чоловіки чи жінки, може є якісь, які, типу, я захворів, боже, облажняйте мене, зазвичай облажняють мене, ну, якщо вже так розібратися. Він там один-два дні, і все, він як огірочок, супер, він завжди за всіма нами доглядає. А це я. І ще й оце все навалилось. Я рада, що я записала. У мене е, дуже багато є матеріалу на авторку вже записано. Я дуже рада, що я могла хоча б цим не паритись. Хоча я записувала і в той період, але в цілому я могла не паритись. Ну, коротше, е, і я проходжу вже навчання оце інтенсивне по косметології. От сьогодні е, був такий дуже довгий урок. І все, і я вже, я вже просто все. І от ця сторі, що я виставила, було, що я плакала, <laughs> я просто була дуже сильно втомилась. Спати вночі не дуже можу добре, тому що вже живіт заважає. Е, і оце все треба паралельно вести, це все, ну так, знаєте, відповідально, важко, приїжджай, мама, готуйся до приїзду. Ну, от, от, оце все. М- Та й все, нічого такого прям не сталося. Вовчика там, то Хеллоуін він в садочку, то ще щось, теж треба якось, ну, коротше, щось зробити. Просто усталь, усталь. А, чому е, я так усталь кажу? У мене воно все рівно, звісно, десь бувають періоди в житті, де я більше напрягаюсь, але в цілому я вже з цими енергодаючими розібралась давно і все в мене окейно. Е, звісно, на все не встигаю, як бачите, там позаду, скоріш всього, ви бачите срач. Ну, нічого страшного, я це переживу, <laughs> і ви якось переживете. Е, вот. І, і, і що, і що, і що, і що? А, е, що, чому так вийшло? Бо то, що хлопці похворіли і просто воно зовсім пішло не так. І то я була підготовлена, тому що півбідова. От, якось так. Якщо ви дослухали, <laughs> дайте знати. Я не знаю взагалі, хто це. Цей вінігрет такий слухав, але я обіцяла поділитись, кажу, не дуже люблю ці тупорилі інтриги, хочу, щоб у нас було відверте, нормальне, чесне спілкування. От, якось так. Пока.